Всім привіт! Я обіцяв, що в мене не буде більше жодного огляду ноутбуку до того, як в мене з'явиться на огляді ноутбук з ARM. Але у Дениса я в гостях і йому прийшов на огляд Asus Zen VivoBook, Zenbook.
Е, Zenbook.
Zenbook на нових Intel Core Ultra V двісті п'ятдесят вісім, це друге покоління нових Ultra. І якщо ви бачили хоч один огляд пацанів, які говорять, що типа він прикольний, то він реально прикольний. Дивіться, ось в мене ноутбук. Ось він в мене от лежить. Він підключений тільки до мишки ось цієї, і я запустив Кіберпанк. Ось я собі бігаю в Кіберпанк, це досить складна сцена, тут якісь люди є, в мене щось тут відбувається, тут Дьоня щось грав, коротше. І да, просадки кадрів трошечки є. Якщо зараз включити показ кадрів, здається, його можна в налаштування включити. Е, чи не, чи не можна, не знаєш?
Здається, не можна, але у мене, кажись, там був Fraps. Можеш запустити Fraps.
Ага. Да, забий, коротше, хер з ним. Ну, по відчуттях...
Ну, бенчмарку вімкни, щоб показати.
Е, по відчуттях, е, ні, не, не хочу. По відчуттях, от я граю, в мене тут кадрів сорок п'ять точно є, спокійно, але плану, знаєте, стабільні кадри. А якщо не по відчуттях, то я думаю, навіть тут може шістдесят буде. Ладно, давай запущу бенчмарк.
Тут шістдесят точно нема, тут десь є тридцять точно.
Да, це на мінімалках, звісно, я не спорю.
І не, і не на повній роздільності. Тут чиста, тут чесна роздільність о, два ка з гаком, три, майже три тисячі на дві тисячі.
Ну, Full ейч ді.
Це зап-, запустилось в Full ейч ді плюс тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті.
Е, да, тисяча двісті, тут типа шістнадцять на десять екран, ну, як він розпізнається і так далі. І так, ми дивимось, тридцять шість, тридцять п'ять еф пі ес.
тридцять п'ять тридцять п'ять кадрів.
Да, але ну грати дійсно можливо, дійсно ок і тому подібне. І мені здається, що якщо я запущу в таких самих налаштуваннях його на MacBook, то в мене буде якість або якість набагато гірше, або F P S менше. Я це зроблю, прийду додому, встановлю сюди е, Кіберпанк і подивимося. Хоча я ж, здається, запускав Кіберпанк на прошках. Мене треба дивитися на мій огляд, я ж запускав його. Так, творча майстерня.
І тут, е, до речі ж, підтримка Intel Z X S.
Е, да, до речі, тут Intel, е, да, так, Кіберпанк на, о, да, M один Pro. Я ж його запускав. Чи не запускав? чотири місяці назад. Ну, блін, да. Так, е, де мої ці F P S-ики? Я запускаю його тут, веду, веду, веду. І ось я його запустив.
Увімкне весь екран, щоб було чесно.
Да, він вимкнув на весь, на свій екран весь.
А де, де фіп, фіпси?
F P S немає, тут я просто граюся. Але ви бачите, воно підтормажує. Тобто, да, тут...
Воно сильно просадки помітні, десь по п'ятнадцяти, може десяти навіть.
Да, да, а тут в мене виходить сорок п'ять, от зараз кадрів. І...
Відкрита сцена, сорок п'ять, ну,
Тобто в іграх він прям чіткий.
він краще, ніж M один Pro.
Е, да, M один Pro.
Так, е, average сорок, сорок один, е, тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті і Intel Z Super Sampling один і три авто.
Да, все, та й таке. Коротше, далі після всього цього я взяв і зробив вже другий тест, що мені дуже важливо для моєї роботи. Для моєї роботи важливо монтаж відео. Власне, в мене для цього є прошка. А якщо ми зайдемо в DaVinci Resolve, в мене тут відкритий вже проєкт. В цьому проєкті в мене Ну, футаж. Е, знятий футаж на iPhone п'ятнадцять Pro, це в логарифмі аж двісті шістдесят п'ять.
Не проявлений, але з шумодавом.
Не проявлений, але ми включили саму складну штуку, це шумодав. Якщо ми візьмемо шумодав е, от такими налаштуваннями, то він відрендерився на моєму MacBook за дві хвилини чотирнадцять секунд. А якщо ми повернемось до е, ноутбуку,
А, до речі, це ж було відкрите ще DaVinci, він може і краще працювати. Е, Кіберпанк.
е, до речі, да. Ні, ну взагалі немає, воно має в фоні висіти, просто пам'ять забирати, і все. А якщо ти запускаєш е, DaVinci Resolve назад,
А ти пам'ятаєш, як працює DaVinci?
ну,
Він віджер собі е, пам'ять теж, відеопам'ять.
ну давай я закрию, блін, закрию. чотири п'ятдесят п'ять, коротше, там.
чотири п'ятдесят п'ять майже о, трохи більше, ніж у два рази повільніше.
чотири п'ятдесят п'ять там, коротше, було. Тобто, розумієте різницю? Так, е, exit. Але от, цікавий момент.
Да.
Нові оці е, процесори, в них проблема з оптимізацією.
Оптимізація.
Я так розумію, зараз вийде ще нова вінда, потім ще драйвера приходять, і вони оптимізують всі ці процеси з, е, як це називається, з пов'язані з відеокартою, для того, щоб була краща і потужність, якість і тому подібне. Але, так, ми виходимо і ще раз зараз запустимо бенчмарк уже без DaVinci Resolve.
Може буде трошки більше, може буде стільки ж. Скоріш за все, буде трошки більше.
Коротше, поверніться назад сюди, дивіться. Да, можете брати вже прямо зараз. По-перше, тут немає проблеми з Snapdragonів і ARM архітектури, тобто тут немає перекомпіляції цього всього барахла, з чим у Вінди дуже-дуже погано.
Запустилось все, все, запускається все.
Це просто Вінда, це X, це ікс вісімдесят шість.
Це вінда, це вінда.
Я не знаю, як вони це зробили в цьому, блін, в Intel, але вони це зробили. Друге, ну як знаю, в T S M C, T S M C звернулися, <laughs> знаєш, типу так, і вони їм зробили.
Це найкращий процесор Intel з часів Skylake.
Навірно, да. Е, і, власне, друге питання. А якщо ви хочете собі його взяти, він недорогий, він дешевший за MacBook Air. Якщо ви порівнюєте його з MacBook Air, тут можна поставити зовнішню S S D. Ну, о, тридцять дев'ять кадрів, було тридцять п'ять, тобто ще три кадри додала, чотири, три, чотири, навіть більше, навіть чотири, п'ять.
В... Ну да. Б- Закінчиться бенчмарк, і тоді побачимо.
Е, да, і коротше, якщо ви захочете сюди ставити собі пам'ять, ви можете купити любу S S D-шку, відкрити задню кришку, поставити сюди S S D накопичувач ем два, і він у вас буде працювати, а не доплачувати двісті баксів за кожні п'ятсот гігабайт.
Єдина проблема тут розпаяна О З П.
Але її тут тридцять два гігабайти, а не вісім.
Угу. Угу.
І тільки шістнадцять буде в новому поколінні на ем чотири, і тільки там вже дода-, додадуть шістнадцять. Тобто, типа, якщо умовно ми зараз візьмемо, е, порівняємо так, е, а, воно зараз робить. Та мені не цікаво, типу, я вийду, а, ти не можеш вийти, все, ти, ти чекаєш.
Ну, нічого страшного.
Коротше, якщо ви, вам потрібно багато оперативної пам'яті, то е, немає сенсу, ну, прям вибрати дорогі моделі е, MacBook, е, MacBookів, да, бо Вінда вже може все-все. Зараз я візьму якусь таблицю, якусь кончену на, на мільйон символів, спробую відкрити його на своїй прошці на тридцять два гігабайти оперативної пам'яті і спробую на тридцяти двох гігабайтах відкрити його на е, цьому е, Asus. І подивимось, який результат. Але поки що Він шумить трошки раніше, ніж прошка, але дуже ненав'язливо. Навіть в грі його майже не чутно.
сорок три, ну майже той, той самий результат.
Да, по, по нагріву, ну він теплий.
А, і до речі, і до речі, ще дуже важливо, е, Intel Arc, бачите, шістнадцять гіг.
Да. А, важлива штука.
Можна встановити, можна встановити.
Ні-ні-ні, прикол не в цьому. Це все на акумуляторі.
Да, да, да.
Все, забули. X.
Ну, не підключене, зарядка не йде.
Да. Тобто все нормально.
Зарядка не йде.
Та й таке. Коротше, ми виходимо з кіберпанку, це вже не цікаво.
Да.
Воно все працює. До речі, класна мишка, треба забрати в тебе її.
Це Юліна. Я ж Юлі збираю комп під Stalker два.
Добре, тоді я не заберу цю мишку.
Ось, до речі, лежить відеокарта під...
сорок шістдесят?
Угу, звичайно.
Щось ви така, така простенька, на, тримай.
Просто це сама, сама проста.
Коротше.
Е, дякую магазину Artline за цю відеокарту.
Дьоня, Дьоня проти.
Дьоні, Дьо- Дьоні треба працювати.
Безкоштовний. Да, по температурі, дивіться, package в нього тридцять три вати а, в грі. А, потім ми заходимо далі по температурі. В нього температура максимальна сорок один, шістдесят два. А в е, відеокарта сімдесят два градуси, це пікова температура. Це в мене був кіберпанк на ультрабуку.
На ультрабуку, на мінімальних налаштуваннях, але кіберпанк.
І... Ні, почекайте, це кіберпанк, тобто MacBook Pro M один такого не може. Це потужніше в цьому плані. Якщо по відеомонтажу, то MacBook поки виграє за счет того, що в нього оптимізація, кодики, вся ця херня, але не катастрофічно.
Оптимізація.
По акумулятору. Е, дивіться, я сюди прийшов.
двадцять годин. пі сі Mark Battery Test двадцять годин.
Коротше, я не знаю, що вони зробили, але мені пише п'ять годин п'ятдесят дві хвилини після того, як я виключив кіберпанк. п'ять годин. Оце гавно сяде за три. От серйозно. І я зараз сижу і реально розумію, що оцей ноутбук крутий. І коли вийшли ARM, ARM це не обов'язково. ікс вісімдесят шість щось може витягнути. Я не знаю, що вони там наробили в цих е, нових Lunar Lake, як вони це, ну, пояснять. Як ви це поясните, Intel? Коротше, ви що, а, аргументую, ви хочете купити е, цей Qualcomm, да, а не щоб Qualcomm вас купив.
Аргументуйте.
Коротше, поки я в ахрені, якщо чесно. Тобто,
Lunar Lake – це Zen для Intel.
да, це щось просто, ну, е, це щось круте дуже. Зараз я запущу ще раз DaVinci Resolve, і я хочу спробувати проявити, понакидувати якісь ефектики, блін. Е, а знаєте, що саме важливе?
Да Vinci у мене Portable.
А, понятно. Е, а знаєте, що саме, саме ще важливе? А, ти...
Він на S S D має бути.
Так він же запущений був, він не може бути.
Він, він запущений був, він в, в, в оперативці був.
А, прикольно. Коротше, а знаєте, в чому прикол? Ой, як вам це пояснити? А, зараз Ну, є момент, коли я не знаю, що презентує Apple на ем чотири процесорах от цієї, цієї осені, але поки що це виглядає набагато вигідніше, ніж купляти собі MacBook Air. Да, я розумію, у вас не буде гарної чолки, і ви не зможете яблучком хизуватися ось цим в кав'ярнях. Але ви можете хизуватися асусівським офігенним, дивіться, який
Мені подобається, наскільки замизганий, засраний і наскільки прямо цералюміній.
засран, да, воно...
Сералюміній, подивись, сералюміній. Це, коротше, о, я буду теж огляд робити на каналі Root Nation, і у мене, ні, не, не, не відкривається, воно занадто туге.
До речі, в смислі нормально все відкривається.
Ну, мені, мені...
Тебе, да, тут дуже слабий гачок, дуже прям слабо зачепити можна, але він відкривається, все хорошо.
Е, сералюміній, відчуй футуризм на дотик.
До речі, знаєш, що треба буде, треба перевірити? Саме головна проблема вінди — це коли ти його закриваєш, що з ним відбувається і як швидко він розрядиться. Це єдиний момент.
Ну, єдиний момент, я не знаю, як його перевірити, бо у мене, по суті, один день залишився на тести. Майже всі тести я провів на... Я перевіряв, наскільки гарно він працює від акумулятора, бо я такого ніколи не бачив. Це якийсь космос.
Ну, знайомся, так от я MacBook'ом, коли перший раз дістав MacBook, я охренел, як він працює від акумулятора. Це не вінда. Це не, знаєш, це не Віндобук, який був місяць назад.
І проблема в тому, що ми зараз йдемо в блекаути, і оця штука, яка працює від павербанка, павербанк, він може видавати сто ват, але він, ноутбук працює на шістдесяти п'яти ватах, так само, як він працює від акумулятора. Йому начхати. Від цього павербанка плюс цього акумулятора ноутбук може працювати до сорока годин.
Ну, до речі, шістдесят п'ять ват я не бачив в нього. Тут я за, за, тільки що запускав е, Кіберпанк, там було, ну, не шістдесят п'ять ват, там було щось типа тридцять три, здається, якщо я не помиляюсь. От зараз я конкретно, я запускаю зараз е, DaVinci Resolve. Ось він у мене запускається, це portable версія. Блін, тачпад, звісно, охрененний, от прям крутий тачпад, але він нажимається, тобто тут не сенсорна панель, як на макбуках, і мені дуже незручно після макбуку, але він прям достойний. Тобто, дивіться, дивіться, я можу, ні, тут я не можу, я можу ось тут нажати, але бачите, до речі, перегинається трошечки, але то таке, це дрібничка.
Він скло, він скляний.
Е, коротше,
Тут два Type-C, обидва, здається, з зарядкою. Тут нема, тут повноцінний ейч ді ем ай, тут Type-A з іншого боку. І єдине, що мені подобається по ергономіці, це те, що індикатор зарядки е, з боку Type-A.
ну да, прикольно. Так, відео, ти, куди ти заливав отой відос? Оце, напевно.
На е, від, відео, да.
Оце він. А ми попробуємо помонтувати трошечки.
Давай.
Так, е, відео, таймлайн, так.
<laughs>
Е, макбуківська тема.
Ага, ось це.
Це воно відрендерено вже.
Ага. Блін, це шумить. Е, Це у Дьоні, коротше, є цей е, EcoFlow.
Угу. Воно не хоче. Е, я теж цю проблему помітив. Е, просто медіа, медіа.
Ага. І через медіа зайти, да?
Е, да, ось.
Ага. Цікаво. Оце якийсь прикол. Ну, це, можливо, це ще через те, що це portable версія в тебе.
Це portable версія, це тестова версія.
Да, да, change зробив.
Change. Встанови.
Так, а тепер ми робимо мій звичайний монтаж. Я заходжу в, ком- ну, в вкладку Edit. Вкладку Edit я перетягую оцей файлик. Я зараз все це роблю на тачпаді для того, щоб ви зрозуміли. Тобто я прийшов з MacBook і все. Так, мені треба оцей кадр. Ну, в реальному часі він програється нормально. Тобто проблем взагалі немає. Це футаж звичайний від iPhone. Далі ми заходимо і робимо першу штуку, мені треба його проявити. Для того, щоб його проявити, мені треба Color Space Transform. Ми заходимо сюди і мені.
Це дев'ятнадцятий DaVinci.
Да.
Ой, вісімнадцятий, найсвіжіший. вісімнадцять нуль два.
Так, як.
Має бути.
Да, так, е, почекай, як його там робити, я вже забув. Я вже давно. М, Це просто ж у, у Юлін, коротше, цей е, iPhone, і я не, не користувався ним. А, ось так, по-моєму, і log, Apple Log. Ні, не H.
Я, може,
Щас, стандартний.
input, input. Ти input включив?
Ага, ага, от зараз ось так не треба зробити, наверно, так. Е, Пом-пом-пом. Де цей Apple Log? О, ось він. О, все, проявили. Так, мені треба закрити галерею, вона мені не всралася. Е, так. Да, ось оці турки тут сидять. Ми проявили, да. Тепер ми беремо, створюємо ноду, в ноду запихуємо а, й- саме просту штуку, це називається Shadows. Ми, ми Shadows підтягнули, а, Highlights трошки понизили, потім зайшли в H D R. Дьоні зараз буде приступ від того, як хто так монтує.
Мені чхати, як ти монтуєш, аби ви- відео виходило вчасно.
Так. Е, Все це є. Потім Exposure ми. Так, Shadow немає.
Я ж, до речі, чому задумався про те, щоб обміняти свій ноутбук на щось свіжіше, тому що у мене разів у п'ять зменшилась кількість нодів, які я робив на цьому, на Blackmagic, бо з Lumix футаж і так виходить, у мене ж ще це є, ще проявка під Арі.
О, бачиш, пі- трошки під, підвисало тільки що. Ось я е, накладував H D R ноди.
Може бути, може бути.
Але це треба ще просто проявляти. Я розумію, що. О.
Ну, в реальному часу воно, воно приємно.
Але це чотири К.
І де, треба ще deflicker закинути, і
Ні, все, воно зараз пропаде, це ж такий футаж.
Слухай, ну це, типу, я проявив, у мене зараз воно грає двадцять дев'ять кадрів в секунду в чотири ка.
Ну, во- воно, проявка не повинна нічого збирати взагалі.
Ні, ну я ж поклав ще, типу, трошечки більше.
Це, це, під це система оптимізована. Ти наклади шумодав, і воно какунькається.
Е, ну, давай, noise reduction. Останню штуку. Ну, типа, давайте візьмемо просто, ми от зняли як по конченому, нам треба noise reduction на половинку.
п'ятдесят відсотків.
Все. І в мене цей футажик, він довжиною е, двадцять п'ять секунд, вісімнадцять мілісекунд. Так, беремо тест один, пишемо location, browse, пум-пум-пум,
Та прямо сюди кидай. Це відео.
desktop.
Це відео.
Ні, я в desktop закидую. Я.
Давай десь.
Так, ми беремо сюди H двісті шістдесят п'ять, encoder auto ставимо, QuickTime, все, окей. Додали. Погнали. Дивимось по швидкості рендеру. п'ять і п'ять кадрів в секунду. Для того, щоб ви зрозуміли, прошка, якій вже три роки, яка нова коштує як два таких ноутбуки, ну приблизно, трошки менше, то вона рендерить типа в два з половиною рази швидше. Я згоден. Але це перший ноутбук з таким процесором. І на прошці ви не пограєте, а на цьому ви пограєте. А робити футаж шумодавом, а знімаєте прямими руками, а не як неправильно.
Я к- скажу від себе.
І почекай, тихо. Нема, ну, він не шумить. Ну, нема звуку, він просто холодний. Я б сказав, навіть, може, він в якихось моментах може бути холодніший, ніж MacBook Pro. Але ми повертаємось зараз до H W Info, і потім ти скажеш те, що ти хотів сказати. А зараз у нас іде рендер. В нас температура е, Western Digital, почекай, так, шістдесят один градус, двадцять сім ватт максимальна витрата. В мене у MacBook була тринадцять максимальна витрата.
Угу.
Тобто тут максимальна дев'яносто сім, двадцять сім ватт і, і все.
Жере, воно жере.
І він просто, а давайте так, в мене було вісімдесят два відсотки, коли вісімдесят відсотків, два, сука, відсотка сіло. два відсотка! два! І,
І дві години десять секунд. дві години тридцять.
тридцять. І він може дві години рендерити. Дві години він може рендерити. О, здається, да, з'явився шуміти.
Почав шуміти.
Ну, він почав шуміти, знаєте, типу, от, ну, ну його не чутно. От його, його чутно, бо я знаю, що він почав шуміти. Ну, коротше, EcoFlow переб'є його в сусідній кімнаті, щоб ви розуміли, наскільки він слабо шумить. Блін, слухай, я в захваті. Я в захваті. Е, дякую за перегляд. Це супер експромт відео без підготовки.
А,
І зараз буде ще пару фоточів, я в Дьоні заберу.
по, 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 я хотів сказати, що на таких ноутбуках, там, де повільно рендериться, використовуйте кешування, використовуйте проксі.
А ти хотів щось сказати, Микола?
Що робить проксі? Вона вивантажує майже готові файли на S S D, і вам треба буде, ви можете просто піти, е, по, по, зробити чай і при, е, піти поставити програ- проект на кешування, піти зробити чай, проект закешується, і у вас буде закешований проект, який можна буде переробити, і він виведеться, фінальний проект, буквально за дві-три секунди. Ну, десять хвилин виводиться за хвилину дві або три.
Що ти зі своїм кашуванням заб'єш мені весь ефір зараз. Все, закінчуй.